Доброго дня! Тема нашого уроку – заповідні території та охорона природи Карпат і Кримських гір. Давайте пригадаємо, що призводить до зникнення багатьох видів рослин і тварин. Що вам відомо про заповідники? У нашій державі для збереження окремих видів рослин і тварин, місць їхнього проживання, об'єктів неживої природи створюють заповідники. Природні заповідники – це ділянки землі та водного простору, де рослини та тварини перебувають під охороною держави. У заповідниках проводять наукову роботу з вивчення явищ природи, розробляють заходи з охорони довкілля та ефективного використання природних об'єктів. В Україні заповідники є в кожній природній зоні. На рівнині лісової зони в північній частині українського Полісся створено Поліський заповідник. Основну його площу займають соснові та березові ліси. У заповіднику налічується понад шістсот видів рослин, у тому числі сорок рідкісних. Тут охороняється водяний горіх плаваючий, росичка проміжна, журавлина дрібноплідна. У Поліському заповіднику мешкає сорок видів тварин. З них чотирнадцять видів занесено до Червоної книги України. Це ссавці борсук, горностай, рись європейська, видра річкова, заєць-біляк. Серед птахів лелека чорний, журавель сірий, змієїд. У заповіднику вживають заходи щодо охорони та раціонального використання зони мішаних лісів. У зоні лісостепу розташований Канівський заповідник, один з найстаріших в Україні. Тут зростають дерева, чагарники, трав'янисті рослини, характерні для зони лісостепу. У заповіднику охороняють вісімдесят три види тварин, занесених до Червоної книги. Це рідкісні комахи – жук-олень, вусач великий дубовий, джміль маховий, бджола тесляр, бражник мертва голова, махаон. Щороку на Дніпрі біля заповідних островів зимують орлани білохвости. Трапляються також лелека чорний, змієїд, сокіл-балабан. Основним завданням заповідника є охорона й збереження у природному стані рослин і тварин лісостепу. У зоні степу на Херсонщині розміщено знаний у всьому світі й найстаріший в Україні біосферний заповідник Асканія Нова. На території заповідника зростає чотириста вісімдесят два вида рослин, серед яких ковила волосиста, типчак, келерія струнка, півники, люцерна, тюльпани, вика.
Тут налічують понад вісімсот видів тварин. Біосферний заповідник – це установа міжнародного значення, що займається природоохороною та науково-дослідною діяльністю. В цей заповідник завезено майже п'ятдесят видів звірів з різних частин світу. Це коні Пржевальського, бізони, зебри, лами, зебу, антилопи, гну, такани, муфлони, страуси, фламінго, журавлі вінценосні, фазани, павичі. В Асканії Новій учені здійснюють дослідження зі збереження природи степу. В українських Карпатах створено Карпатський біосферний заповідник. Тут зростає шістдесят чотири види рослин, занесених до Червоної книги України. Найбільшу площу займають букові, дубові, смерекові та ялицеві ліси. У Карпатському біосферному заповіднику мешкає сімдесят два види тварин, занесених до Червоної книги України. Горностай, видра, пугач, лелека чорний, тритон карпатський та інші. Тут трапляється й багато видів рідкісних рукокрилих тварин, наприклад, широковух та вечірниця мала. Кримський природний заповідник охоплює гірську частину Криму, а також частину степового Криму. У заповіднику охороняють найцінніші у Криму дубові, букові, соснові ліси, унікальні зарості тиса ягідного, ялівцю високого. Там зростає сто видів рослин і грибів, занесених до Червоної книги України. Кримський природний заповідник відіграє надзвичайно важливу роль у збереженні тваринного світу, особливо рідкісних видів, наприклад, сова вухата, марена кримська, гриф чорний. Давайте підведемо підсумок, що для збереження рослинного і тваринного світу створюються природні заповідники. До найвизначеніших заповідників в Україні належать Поліський, Канівський, Асканія Нова, Карпатський та Кримський. Звісно, немає потреби особливо переконувати вас в тому, що Карпати є унікальною перлиною України. Цікавий факт: їх завдяки кількості лісів ще й називають легенями України. Давайте розглянемо всю красу Карпат трохи ближче, переглянувши відео. Ви тільки уявіть собі, для якої кількості тварин та птахів вони служать домівкою.
Не дивлячись на це, з'явилась гостра проблема – знищення унікальних ландшафтів, розширення вирубок лісу, браконьєрство, забруднення водойм, сільськогосподарська діяльність, розвиток туризму. Все це сприяє зникненню багатьох видів рослин та тварин. Вже зараз зрозуміло, які негативні наслідки можуть бути від байдужості людей. Від неї страждають не тільки Карпати, це й варварське відношення до корисних копалин, до питної води, до чистого повітря. Тому я закликаю всіх, кому не байдуже наше майбутнє, свідомо ставитись до наслідків, а не тільки перейматися сьогоденням. Перед тим, як зрубати дерево або зірвати квітку, подумайте, що ви зможете залишити після себе. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. З якою метою створюють заповідні території в Україні? Які заповідні території є у вашому краї? Що призводить до зникнення багатьох видів рослин і тварин? Що вам відомо про заповідники?